Друзі, всім вітання, всіх з вербною неділею. Сьогодні у нас, хто впізнав вже луцький авторинок, починаємо зі старої, старого ринку, клітки. Тема сьогоднішнього огляду у нас кросовери. Перший в кадрі, друзі, у нас дуже рідкий екземпляр у Луцьку. Такий у нас фіатик. Так, у нас п'ятнадцятий рік, два літра дизель, як бачимо, повний привід, чотирнадцять дев'ятсот ціна даного автомобіля, гарні титанчики, гарна гума, автомат бачимо, мультимедіа, клімат, круїз, все, що треба в ньому є. Гарний червоненький, можливо, для дружини хтось шукає. Так, друзі, ну а ми рухаємося далі. Так, друзі, нагадую, що ми займаємося професійним автопідбором. Якщо якийсь автомобільчик вам западе до душі, можемо для вас його оперативно перевірити. Номер телефону буде, прикріплю. Телефонуйте, допоможемо вам знайти автомобіль. Можемо підібрати як під ключ, так і зробити супровід по авторинку і зробити разову перевірку автомобільчика. Так, бачимо X-Trail, одинадцятий рік, два літра дизель, повний привід, білий колір, омивачі фар, літня гума, що є актуально вже. Механіка, бачимо, є навігація, мультикермо, круїз. Досить такий цікавий варіант. Так, друзі, хотів проговорити тему на рахунок перевірки автомобілів. На тижні у нас був клієнт з Києва. Позвонив, каже: Дмитро, можете перевірити автомобіль? Є такий нюанс, каже, я вже скинув задаток, ніби там все продавець гарно розказав, якісь там фотки поробив, якесь там прикріплення, що пробіг дійсно рідний. До речі, я закріплю зараз відео на рахунок відповідності того рідного пробігу. Так от, е, при перевірці виявилось, що там дуже багато фарбованих елементів, включаючи дах, є багато шпаклівки. Ну це ще півбіди. Ну, пробігу там було заявлено двісті з хвостиком, не пам'ятаю. А по факту у нас по блоках триста вісімдесят дев'ять. Тому, друзі, нагадую про перевірки. Їх багато не буває, перевіряйте, не скидайте ніколи наперед задаток, не бачачи, що ви купуєте.
Так, а у нас в кадрі Антара Opel, теж такий високий кросовер, повний привід, одинадцять вісімсот ціна. У нас тут повноцінний автомат, круїз-контроль, мультикермо, шкіра, все як треба. Подивіться, в якому стані гума. Оригінальні легкосплавні диски, позаду присутні парктроніки. Так, ну ми, друзі, рухаємось далі. Два красення Таурега стоїть у нас. Біленький, по інформації, трьохлітровий, дизель, все надійно, двадцять шість п'ятсот. Зимова гума. Так, сірий у нас п'ятнадцятий рік, бачу, пише. Теж непогана гума, от подивіться, який протектор. Легкосплавні оригінальні диски, двісті сімдесят пробігу, двадцять сім тисяч. Ціна на старті. Такі два красення, друзі. Так, в кадрі у нас жирний Nissan Qashqai, трошки дешевше сегмент, але цікава комплектація. Бачимо камери триста шістдесят, зимова гума. Диски такі вже потрібно замінити, тормозні, гальмівні. Так, у нас два літра дизель, дванадцять вісімсот. Автомат тут надійний у нас гідротрансформатор, тканевий салон, кліма, мультикермо, навігація, все є. Позаду ще присутній до того всього фаркоп. Такий автомобільчик. Ну, а ми рухаємося далі. Так, друзі, також рідкий гість на Луцькому авторинку. Ягуар у нас в кадрі. Space. шістнадцятий рік, вибачаюсь, дизель два літра, повний привід. Номер телефону для зв'язку є. Телефонуйте, вам продавець, напевно, трошки більше розкаже інформації. Так, ну а ми, друзі, рухаємося далі. Бачимо, такі в нас джипи стоять. чотирнадцятого року, три літра, Швейцарія, дев'ятнадцять п'ятсот. Гранд Cherokee ще один білий. двадцять п'ять дев'ятсот, шістнадцятий рік. Такі моцні автівки. Так, ну ми будемо рухатись далі, друзі. Так, друзі, перемістились на іншу площадку. Як всі знають, хто був в Луцьку, базар складається з багатьох площадок, плюс автомобілі по дорозі. Біля кільця. Так, у нас в кадрі Roach Nissan два і п'ять. Надійний двигун, мав такий автомобіль в користуванні. Тут стоїть у нас коробка варіатор, клімат-контроль присутній, зимова гума, ковпаки. І ціна досить цікава. Камера заднього огляду є, він на волинській реєстрації, друзі.
Так, досить популярний автомобіль на Луцькому авторинку, так само і в Рівному у нас. Hyundai ай ікс тридцять п'ять. Часто ми їх перевіряємо, підбираємо. Двохлітровий дизель, п'ятнадцять тисяч, двісті тисяч пробіг. У нас шкіра, звичайний хороший автомат, клімат-контроль, мультимедіа велика, круїз, все, що треба. Ціна не маленька, але якщо рідний пробіг з такою комплектацією, в принципі, ну, я рахую, це адекватно. Так, ну а ми будемо рухатись далі, друзі. Так, друзі, в кадрі Sportage, на жаль, без інформації. Тому цей не знімемо, але знімемо для вас оцей. Зараз сам володію таким автомобілем. Так, тут у нас двадцятий рік, один і шість бензин, дев'яносто сім пробігу, вісімнадцять триста ціна. Грунтовий такий сіренький колір, гарні диски, оригінальні їхні. У нас тут автомат теж надійний. Гідротрансформатор, позаду парктроніки, камера, складання дзеркал. Гарненький, свіженький. Так, волинська реєстрація у нас. Так, друзі, Форд в кадрі. У нас це Куга, скоріше за все, так, не Espace, а Куга. І трохи протерти потрібну інформацію. На жаль, запотіло середини, дванадцять вісімсот, сто п'ятдесят пробігу. Номер, не знаю, розберете, розберете номер, не розберете. Так, друзі, вчора закрили підбір в Рівному по ринку, супровід був у нас. Підібрали щось схоже. Dacia Duster, теж повнопривідну, один і шість бензин. Бачимо дещо схоже, проте там був тринадцятий рік. Так, номер для зв'язку з продавцем маєте. Народний такий автомобіль для доріг, десь в ліс, на рибалку. Для наших доріг то, що треба. Так, ну ми будемо рухатись далі, друзі. До речі, хто не підписався ще на наш канал, підписуйтесь. Знімаємо дуже часто ринки, що в Львові, що в Рівному. Також цікаві ролики там по підбору. Тому ставте лайки, друзі, підписуйтесь. Це трохи допомагає нам розвиватися. Так, ну а ми рухаємось далі. І бачимо, у нас Escape. Да, два літри бензин, шістнадцятий рік, одинадцять триста. Сертифікат Америка. Свіжо пригнаний, ще не зареєстрований він.
Так, туксончик ще зніме. Теж бували, недавно дзвонив мені. Клієнт цікавився таким автомобілем. Тут надійний, що два літра бензин, що два літра дизель. сто сорок шість пробіг. Напишіть, друзі, чи вірите в такий пробіг в такому дві тисячі восьмому році автомобіль. Ну, все буває. Так, друзі, ну ми перемістилися на дорогу, хто орієнтується. Бачимо два біленьких кашкая в кадрі. один і п'ять ка дев'ять ка двигун, номер трохи закрили. дванадцятий рік. І кашкай плюс два, друзі. Два додаткових місця. десять дев'ятсот. У нас тут один і шість. Друзі, дванадцятий, тринадцятий рік на панорамі, біленький, гарненький. Так, друзі, напишіть в коментарях, ви б який краще двигун вибрали, один і шість чи один і п'ять. Ну, є питання дійсно до один і шість. Як на мою думку, я би взяв би один і п'ять. Але цікава ваша думка. Так, друзі, в кадрі ще досить популярний автомобіль на Луцькому авторинку. Renault Kadjar. По інформації зараз один і шість, сімнадцять сімсот, вісімнадцятий рік. Автомат є. Тут у нас стоїть робот. Комплектація у нас Bose. Комбінований салон, мультикермо, мультимедіа, все, що треба. Bose диски у нас. Безключовий доступ. Чорненький, трохи помити треба. Але то не є проблема. Так він виглядає. Так, ми рухаємося далі. Так, друзі, рідко знімаємо. Citroen C-Crosser. Пам'ятаю, хтось в коментарях писав, чому не попадається. Так, от вам є такий варіант. дві тисячі сьомий рік, два два, двісті сімдесят тисяч. Так, бачимо шкіра, мультикермо, Швейцарія.
Сімі Швейцарія, два і два дизель.
Угу.
Стан просто новий. Ніде не рижика, не крашено.
Ой, тут обережно. Так, знімемо.
Нічого не буде.
Бачимо, є парктроніки позаду.
Троніки подогріви, все, все працює, телевізор.
Да. Така, такий цікавий варіант, друзі. Так, друзі, в кадрі на рівненській реєстрації Єтті в нас Шкода. один і два двигун у нас. Як думаєте, вистачає на цей, на цей автомобільчик? Так, сто п'ятдесят три пробігу, дванадцятий рік. Автомобіль вже на рівненській реєстрації. Так, друзі, не пам'ятаю, Дорес ще в нас не був Nissan Qashqai. З цими фарами. Інформацію знімемо. вісім сімсот. У нас один і п'ять ка дев'ять ка двигун, дев'ятий рік, механіка, здається. Так, у нас механіка. Підігріви, мультикермо, круїз. Так, дозволено нам відкрити, безключовий доступ, бачимо.
Клімат, моніторчик, все присутнє. Всі підіймачі є, електрорегулювання зеркал і складання зеркал. І до того всього бонус плюс у нас панорама на весь дах. Можна три тисячі вісім є? Так, друзі, в кадрі ще один такий популярний кросовер. Peugeot три тисячі вісім десятого року, шість дев'ятсот п'ятдесят, один і шість бензин. Цікава ціна. По комплектації у нас механіка, клімат-контроль, бачимо, є мультимедія висувна, круїз, все, що треба. Синенький, гарненький колір, оригінальні легкосплавні диски. Так він виглядає, друзі. Так, друзі, в кадрі Kia Sportage, повний привід автоматичний. Бачимо шилдик, так. дванадцятий рік, два літра дизель, автомат, чотирнадцять триста. Бачимо, гарна комплектація. У нас шкіра, гарний автомат тут стоїть, гідротрансформатор, мультимедіа, круїз, все, що треба. Ціна не маленька, але за таку комплектацію і за двохлітровий дизель на автоматі це адекватно. Так, для порівняння ще одну знімемо. У нас теж два літра, автомат тринадцять дев'ятсот п'ятдесят. Просто у нас тут трошки простіша комплектація. Тканевий салон без мультимедії. Звичайно, у нас піксельна, так, мультикермо, круїз. Ну, хто хоче трохи зекономити, є простіша комплектація, друзі. Так, можна ще зняти Санта-Фе?
А да, дивіться.
Так, знімемо ще представника з Кореї. Hyundai Santa Fe. Це в нас вже рестайлінг. Бачимо дванадцятий рік. Автомат тут теж п'ятиступеневий, гідротрансформатор, чотирнадцять сімсот ціна. Теж не маленька, але подивіться, яка комплектація. Мультимедіа, шкіра, автомат, ну, все, що треба. Нова гума. Оригінальні легкосплавні диски, от такі в нас дуги йдуть по порогу. Омивачі фар. Досить цікавий варіант. І бачимо, що біленький стоїть без... А скажіть ціну? чотирнадцять теж сімсот, да? два і два, та? Теж на автоматі, та? Один продавець, друзі. Можете попередньо зробити стоп-кадр і телефонувати. Ну, а ми будемо рухатись далі. Ще бачимо Q п'ять в кадрі. Теж досить багато їх привезли з Америки, що в Луцьку є, що в Рівному, і теж люди часто їх купують. шістнадцятий рік, у нас рестайлінг. шістнадцять вісімсот.
З таким багажником поверху. Шкіра, автомат. Ну, завжди Q п'ять, в принципі, в непоганих комплектаціях. Парктроніки, камера, все є. Так, друзі, C R V в кадрі Honda. Теж надійний досить автомобіль, тринадцять вісімсот, десятий рік, автомат. Інформація є, номер є для зв'язку. У нас шкіра, навігація, клімат, мультикермо, все, все присутнє. Так, ще Outlander. Такий в кадрі знімемо. дванадцять вісімсот, тринадцятий рік, два і три дизель, автомат. У нас тут шкіра, повний привід, мультикермо, мультимедіа, не знаю, сфокусує, він закритий. Синій колір, омивачі фар. Так він виглядає. Ще одне, два Hyundai ікс тридцять п'ять. По інформації знімемо. Цей на механіці. Цей, на жаль, без інформації. Так, друзі, ми рухаємося далі і в кадрі у нас Volkswagen Tiguan. По інформації у нас бензин два літра, сто тридцять тисяч, заявленого пробігу п'ятнадцять чотирнадцять п'ятсот, вибачаюсь, п'ятнадцятий рік, автомат. Низькопрофільна гума. Так він виглядає. Так, друзі, в кадрі Volvo ікс Т шістдесят, двадцять два п'ятсот, два літра у нас дизель, сто вісімдесят заявленого пробігу, автомат. Номер є. Цікавий варіант. Так, ми рухаємося далі. Чи Santa Fe Дорест знімемо. Сьомий рік, вісім дев'ятсот, сто шістдесят заявленого пробігу. Так, друзі, бюджетніший варіант. Аналог Hyundai Tucson, Kia Sportage. Газ, бензин, сьомий рік, сім дев'ятсот. До речі, сертифікат присутній.
чотирнадцятий рік. Повний привід дев'ять дев'ятсот. Duster у нас ще в кадрі такий. Ще знімемо к'ю п'ять. Формація у нас дванадцять п'ятсот, номер є, десятий рік. Ну, скоріше за все, два літра бензин. Так і є, Америка. Бачимо по фарах. Так, бачимо, вистачає кросоверів. Ще, мені здається, Соренто у нас не було сьогодні. Хто шукає, можливо, ваш варіант. два і два, п'ятнадцять сімсот, дванадцятий рік. У нас автомат, шкіра, мультимедіа. Дозволили нам відкрити. Так, електропривід сидінь, складання, регулювання зеркал, мультикермо, клімат-контроль, навігація. Так вона по салону. Друзі, вистачає кросоверів, як бачимо. Це ікс п'ять, здається, у нас не було. сімнадцять двісті п'ятдесят, сімнадцятий рік. Це вже у нас рестова версія, червоненький, гарненький, передні партроніки. Ще один Mitsubishi. Вистачає, друзі, кросоверів. Ще дві площадки. Все не захопом. Можливо, друзі, щось пропустив. Пишіть в коментарях, дзвоніть. Будемо брати до уваги і в слідуючий раз доброго дня знімаю. Ще велика площадка є. Ще Кашкай стоїть біленький при вході. одинадцять дев'ятсот. Бачимо ще один каджарчик в кадрі. Друзі, нагадую про підписочку на наш канал. Ще сьогодні попробуємо встигнути зняти буси, хто цікавить. Бачимо, теж їх нагнали, трохи є свіжака. Познімаємо, буде відео, підписуйтесь, друзі, на канал. Всім гарного недільного дня, бережемося.